Може, і мене завтра вже не буде, може, я також буду звинувачена в тому, що я, ну, займалась колабораційною діяльністю, може, наводила ракети російські на наші об'єкти, тому зараз сиджу тут без світла. Не знаю, тому моїм захистом була б саме і ця петиція, тому що я ставила під нею своє прізвище. А тепер просто, ну, от, ось я вам її зможу зачитати. Нехай вона хоча б так залишиться в історії. Тому що розмістити петиції про індивідуальне опалення в домах дозволити, про те, щоб дозволити одружуватись з 16 років на сайті президента, ну, це відповідає нормам звернень. А звернення щодо проведення розслідування про кричущих порушень Службою безпеки України, Генеральною прокуратурою, порушень законодавства України під час проведення слідчих дій, ну, чи відсторонення пана Малюка Василя Васильовича, виконувача обов'язків Служби безпеки України, за таку роботу Служби безпеки України, це, безумовно, не функція президента. І навіть моє цитування законодавства, я вже спеціально вдалась навіть до цього, воно не призвело до того, що вона стала відповідати нормам чинного законодавства, що дуже дивно. Я розумію, що яким же чином, коли вже ми почули конкретні заяви і сценарій завершено, поставлено крапку, можна було б, щоб з'явились такі провокативні петиції на сайті президента, на які йому прийдеться особисто відповісти таким громадянам, як я. Безумовно, такі петиції розміщувати не потрібно. Ми маємо в даному випадку приклад того, що Україна після вчорашніх заяв президента остаточно демонструє світу, що у своїй внутрішній політиці демократичний вектор вона згортає. Ласкаво прошу до Радянського Союзу, до репресій 1937 року. Готуйтесь, шановні співгромадяни. Завтра такі історії з будь-якого приводу можуть відбутись з вами.
За своє життя і за каденції даного президента, тому що до інших я навіть не бачила сенсу звертатись, я намагалась тричі написати петиції на сайті президента України. І всі вони стосувались різних питань, різних суспільних кіл нашої держави. Ніхто не розумів, чому така девіація мого відношення до всього, але всі вони стосувались грубого порушення прав і свобод в Україні. Перша петиція була написана мною, коли були залишені під вартою з грубим порушенням Кримінально-процесуального кодексу України люди, які були звинувачені в вбивстві Павла Шеремета. І коли це все було обставлено не доказами, не справою, а прес-конференцією і шоу за участі гаранта Конституції, президента України. На жаль, та петиція не набрала належної кількості голосів. Ті, хто захищав атовців наших і волонтерів, героїв, які були так ганебно звинувачені, вони не бачили в цьому сенсу, тому що вони казали, це політичне переслідування, вони будуть сидіти, нічого не допоможе, петиції не допоможуть. Вони вирішили йти правовим шляхом. Ну, а тому ми знаємо, що люди просиділи велику кількість часу в СІЗО. Як ми бачимо зараз, провина їх не доведена. Хтось боявся підписувати таку петицію. Ну, це нормально, коли нас залякують і роблять нас тими, хто потім буде згадувати такі часи, як ГУЛАГ, але буде забувати, що нас запитував усіх тоді, наших батьків, може, дідусів, бабусів, Сергій Довлатов, що, безумовно, можна завжди сварити одну людину – Сталіна, Гітлера, Путіна. Але хтось підтримував цих людей, хтось написав 4 мільйони доносів. Хто були ці люди? Чому це було можливо? Думаємо над цим.
І тому тоді ця петиція не отримала належної кількості голосів. Страх, невіра, непотрібність – добре. Але своє сумління я втішила. Я зробила ту справу, яку я хотіла зробити. Все, що я могла зробити в тому випадку, це відкрито виразити своє особисте ставлення до цієї ситуації і запросити своїх співгромадян підтримати мене, зробити те саме. Колективно це не так страшно, безумовно. Але перший завжди отримає. Другий раз я писала петицію, коли в нас подібна ситуація впливу Офісу президента відбувалась на сферу охорони здоров'я. Коли за подібним сценарієм знімали міністра охорони здоров'я Степанова. Я не була прихильником міністра охорони здоров'я Степанова, він робив багато помилок, я його за це критикувала, як фахівець, як лікар з 30-річним стажем, як людина, яка має свою точку зору на систему охорони здоров'я в Україні. Але з усіх менеджерів, які були запропоновані в останній час, ну, він не був найгіршим. Більш того, якщо робити кращий вибір, то альтернативи, напевне, мають бути кращі. Перше, і мають бути чесніші. Але коли ми прибираємо когось з посади виключно задля того, щоб виконати свої забаганки, коли ми не чуємо тих виконавців, які, чи громаду, яка каже своє слово, і воно не є тим, що співпадає з словом центральної влади, а вона не дослухається, то, напевне, це не про демократію. Демократія має вуха, тому що демократія хоче діалогу. А монологу хоче тільки диктатура. І от я спробувала написати петицію зараз, в третій раз. Я двічі розміщала, перший раз мені її завернули, я її відреагувала, зробила її більш чітко юридичною, але я отримала таку відповідь, як я вам розповіла.
Я зараз прочитаю, що мені відповіли. Шановний автор, ініціатори електронної петиції, повідомляємо, що ініційована вами електронна петиція президентові України не відповідає встановленим вимогам. Відтак її оприлюднення не здійснюється. Водночас дякую вам за вашу активну громадянську позицію та виявлений інтерес до демократичного інституту електронних петицій. Ну, <laughs> важко погодитись з демократичністю Інституту електронних петицій, вам буде також, якщо ви зараз почуєте текст цієї петиції. Я вам її зараз прочитаю. Тема петиції – усунути від тимчасового виконання обов'язків голови Служби безпеки України, першого заступника голови Служби безпеки України Малюка Василя Васильовича. І видати розпорядження про перевірки Генеральною прокуратурою України та Державним бюро розслідувань фактів грубого порушення законодавства співробітниками Служби безпеки України та приданими силовими підрозділами, які приймали участь у серії обшуків в різних регіонах України в приміщеннях та організаціях Української православної церкви в листопаді 2022 року. Шановний пане президенте, ми, віряни Української православної церкви, УПЦ, громадяни України, звертаємо вашу увагу на системні грубі порушення Кримінально-процесуального кодексу України під час проведення оперативно-розшукової діяльності Службою безпеки України, які декларуються як заходи безпеки, але носять вже явні ознаки певного упередженого сценарію і остаточно виходять за межі суто безпекової доцільності, а в останні тижні вже кардинально збурили українське суспільство під час проведення слідчих дій в соцмережі неприпустимими фактами витоку конфіденційної інформації приватного характеру. І таким чином загострили релігійний конфлікт у православному секторі серед громадян України, більшість яких за опитуваннями відносять себе до православних християн східного обряду. Це заставляє нас покластись на вас, як на гаранта Конституції України, яка забезпечує усім без винятку громадянам України рівне право на вільне віросповідання, безпеку, презумпцію невинуватості до моменту доведення протилежного факту судом, захист честі та гідності, збереження права на таємницю приватного життя, якщо це не наносить шкоди безпеці та територіальному устрою України. Тому звертаємось до вас з даною петицією на захист нашої безпеки в Україні і на відновлення дії Конституції України, однаково для усіх її громадян, незалежно від віросповідання та обраної вільної релігійної конфесії.
Просимо вас звернути особисту увагу на те, що відбувається в державі з системними гоніннями на конкретну конфесію Української православної церкви, коли персоніфіковані кримінальні провадження ще на рівні вручення підозри вже стають автоматично публічною темою для розвішування ярликів та розпалювання відвертої травлі громадян України за рашистську віру в ЗМІ, які заохочуються тим, що публікують для цього на офіційних сторінках Служби безпеки України, та вже з сьогоднішнього дня навіть Головне управління розвідки, де обговорюється обмін рашистських попів на українських бранців, хоча ми, віряни УПЦ, не знаємо, що таке рашистська віра, і нам ніхто не може пояснити, які засади законодавства і умови безпеки України ми реально порушуємо тим, як ми молимось в храмах та віримо в Бога. Віра – це не політика, у неї свої багатовікові правила та принципи. Так само, як і інші члени українського суспільства, віряни УПЦ є сумлінними законослухняними громадянами, багато з яких зараз віддали своїх синів та дочок на фронти України, на захист її кордонів, мають загиблих, зниклих безвісти, закатованих російськими загарбниками, залишились без житла та засобів існування. До того ж, багато з них є багатодітними родинами, які виховують неповнолітніх дітей, майбутніх громадян України. Це мільйони вірян Української православної церкви, тисячі її священників, монахів та монахинь. Вони не побігли з України під час війни навіть попри релігійні переслідування та погрози, часто вже фізичної розправи з боку заохочених планомірною інформаційною політикою співгромадян. Не ухилились від обов'язку віддати на захист вітчизни своїх дітей, терплять втрати та важкі умови воєнного стану разом з іншими співгромадянами, віддають останнє на захист держави та на забезпечення фронту, продовжують працювати у різних сферах економічної діяльності України, в тому числі й в державних департаментах, сплачують податки, надають прихисток тисячам наших співгромадян беззастережно будь-якої сегрегації за релігійними, культурно-мовними або іншими ознаками свобод людини. Всі вони однозначно висловились на підтримку своєї держави, але це чомусь не враховується. На жаль, після подій 25 листопада, які відбувались у Буковинській єпархії, коли з боку співробітників СБУ та приданих їй підрозділів правоохоронних органів було перейдено усі межі порушення прав людини під час оперативно-розшукової діяльності з розголошенням не тільки таємниці слідства, але й відомостей приватного характеру, які принижують честь і гідність людини, ми не побачили Жодної офіційної заяви від виконувача обов'язків голови Служби безпеки України на спростування участі СБУ у поширенні такої інформації та про початок внутрішнього службового розслідування з приводу грубого порушення Кримінально-процесуального кодексу України її співробітниками, а також і від Офісу Генерального прокурора, який має виконувати функції надзору за діяльністю правоохоронної системи та Служби безпеки України. Згідно статті 32 Закону України про Службу безпеки України, контроль за діяльністю Служби безпеки України здійснюється Президентом України та уповноваженими ним державними органами. Голова Служби безпеки України несе персональну відповідальність за своєчасність, об'єктивність і повноту поданої інформації. Згідно статті 6 Закону України про Службу безпеки України, використання Служби безпеки України в партійних, групових чи особистих інтересах не допускається. Згідно статті 13 Закону України про Службу безпеки України, керівництво всією діяльністю Служби безпеки України і її центральним управлінням здійснює голова Служби безпеки України. Він несе персональну відповідальність за виконання завдань, покладених на Службу безпеки України. Голова Служби безпеки України призначається на посаду та звільняється з посади Президентом України. Відповідно до указу Президента України номер 504 від 18 липня 2022 року про тимчасове виконання обов'язків Голови Служби безпеки України, тимчасово виконувати обов'язки Голови Служби безпеки України доручено першому заступнику Голови Служби безпеки України Малюку Василю Васильовичу. Згідно статті 106 Конституції України, Президент України на основі та на виконання Конституції, її законів видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України, а також виносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади Голови Служби безпеки України. На підставі вищевикладених фактів та посилання на законодавство України просимо видати розпорядження про перевірку Генеральною прокуратурою України фактів грубого порушення законодавства, Конституції України, Закону України про Службу безпеки України, Закону України про оперативно-розшукову діяльність, Закону України про інформацію, Кримінально-процесуального кодексу України, співробітниками Служби безпеки України та приданими силовими підрозділами, які приймали участь у серії обшуків в різних регіонах України в приміщеннях та організаціях Української православної церкви в листопаді 2022 року. Відповідно статті 6 Закону України про Службу безпеки України видати розпорядження про перевірку Державним бюро розслідувань можливості використання підрозділів Служби безпеки України в партійних, групових чи особистих інтересах певними політичними силами, які є зацікавленими в підготовці до майбутніх виборів з використанням релігійного питання.
Усунути від тимчасового виконання обов'язків голови Служби безпеки України, першого заступника голови Служби безпеки України Малюка Василя Васильовича. Безумовно, після того звернення президента України і тих рішень Ради національної безпеки України, зініційованих президентом України, які ми чули з вами вчора ввечері, коли я надсилала цю петицію на сайт президента України вже повторно, я не здивована, що сьогодні вранці цю петицію мені повернули з зміною статусу як ту, яка не може бути опублікована. Не може унтер-офіцерська вдова висікти себе двічі. В мене залишається тільки одна пропозиція. Я не знаю навіть владі чи ні, і чи є сенс до неї звертатись тепер. А пропозиція тим громадянам України, які хочуть жити в демократичній державі, не хочуть жити в страху за свою безпеку, якщо вони не вважають себе порушниками законодавства, але їх такими можуть зробити, є тільки два випадки для прийняття рішення. Перше – згодитись на це, поклонитись і розуміти, що ви повертаєтесь жити в 1937 рік, де донос на свого колегу, на свого сусіда стане нормою, де у відповідь на запитання, куди ви ходите чи в кого ви віруєте, ви будете мусити казати те, що від вас хочуть почути. Де ходити молитись, ви згодитесь туди, куди вас будуть гебешними методами Радянського Союзу, але вже за нової Служби безпеки, заганяти. Ну або ж, якщо ви цього всього не хочете, залишається тільки одне.
зібрати валізи і їхати до Європи, Сполучених Штатів, Канади, інших демократичних держав. Тому що ті, хто рекомендують нам їх збирати і валити до Росії, вони й досі не зрозуміли, що в Росію ніхто з нас не поїде. А поїдемо ми саме туди, куди я сказала, і саме тому, що саме там наше право на віросповідання не буде принижене, що ми зможемо там ходити, молитись Богу, Богу, а не генералу ФСБ, вірувати в ту церкву і так, як нас похрестили, і як наша душа бажає. І це не про колабораціонізм. Це про право людини бути незалежною і вільною в незалежній державі. Якщо ми за незалежність України і не хочемо завтра перетворитись в другу Росію, варто вже про це подумати. Тому я можу закінчити тільки словами одного з дописувачів, який в Фейсбуці написав, вірянина УПЦ, що жодна СБУ, ФСБ, КГБ і так далі не примусить мене зріктись своєї Української православної церкви, в якій мене похрестили, в ній мене і відспівають. Слава Богу і слава Україні! Але Україні тій, яку я обирала 1 грудня 1991 року. І я сподіваюсь дожити до того часу, коли я ще таку Україну зможу побачити.